Ви знаєте, хочеться сказати, що інколи ти розумієш, що тобі потрібно змінити місце проживання. Але ти не знаєш, де краще, як краще. Тому що там, де ми живемо, ми далі рухаємося по житті. І інколи ми можемо жити в одному будинку чи в квартирі, а жити не хочеться. Незатишно, холодно, сиро на душі, страшно. Це являється фактором енергетично вам дане житло не підходить. Тобто ваша енергія людини в цьому будинку чи в цій квартирі не з'являється. Вона просто уходить кудись, але вона не з'являється, так як вам ви відчуваєте себе некомфортно в ній. І потрібно перед тим, як рішитися на нове житло, дуже добре до цього підійти. Тобто подивитись один варіант, другий варіант, третій варіант, можливо, в іншій місцевості. Якщо ви проживаєте в Києві, подивіться в регіонах, які неподалік від Києва, і вам там може бути набагато комфортніше для вас, для вашої родини, для ваших діток. Е, були люди, які шукали житло в одній стороні Київської області. Але коли їм показали інші місцевості, абсолютно в іншому районі, в іншій стороні, люди закохалися в це місце, повірте. І я хочу сказати про те, що інколи знайти себе, віднайти своє подальше життя, потрібно не бути зосередженим на одній місцевості, поїхати в одну місцевість, в іншу, ще в іншу. Ви шукаєте в Києві – це добре, але є набагато кращі варіанти, можливо, для вашої родини вони будуть набагато затишніші. Це Ірпінь, Буча, Ворзель, Бородянка, Немішаєво, Микуличі, Гостомель. Про кожну місцевість я можу вам розповісти зі своєї точки зору, чим вона відрізняється одна від одної. Наприклад, Буча. Це невеличке місто, але в ньому є все. І ти хочеш відпочити, ти приїжджаєш в парк, ти можеш покататися на велосипедах, на скейтах, на самокатах. Ти можеш просто приїхати з покривалом, з пікнік-зоною і відпочити просто на травичці. Літом ти можеш просто покупатися в озері або на човні поплавати. Діткам є розваги, є Макдональдси, є супермаркети. Но Буча рано лягає спати. Є в нас таке. Тобто дев'ята година, в принципі, в Бучі вже всі люди відпочивають. І парк, і парк наш також бучанський засинає. Ірпінь відрізняється від Бучі тим, що Ірпінь лягає пізно спати. Тобто в Ірпіні ще парки, вони довше. І Ірпінь, в ньому дуже багато молодих родин, дуже багато діток. А ми знаємо, що дітки люблять довго гуляти, якщо їм дозволяють батьки. В Ірпіні дуже багато парків, дуже багато дитячих розважальних площадок, школи, податкова академія, техніки, училища, будинки, квартири на різний бюджет. Є в нас Гостомель. Гостомель також дуже останнім часом по інфраструктурі розширився. Дуже багато будинків також на різний бюджет, квартири, будинки, парки, школи, садочки. Інфраструктура розвивається постійно.
Немішаєво, неподалік також від Києва, по чуть-чуть розвивається, в принципі, недалеко. Знаходиться від Бучі, Ворзеля, Ірпіня. Бюджет нерухомості там дешевший від Бучі, Ірпіня, Ворзеля, Гостомеля, але він неподалік. Ворзель – санаторно-курортне містечко. Є парки, є дуже багато зеленої зони, є житлові комплекси, є будинки. Відпочити на природі, приїздіть у Ворзель і ви відпочинете. Надзвичайно також прекрасне містечко. Бородянка на початку війни дуже, дуже сильно пострадала, але по чуть-чуть вона відбудовується. Виїзд до Києва, маршрутки їздять постійно, люди проживають в Києві, працюють, бюджет дешевша нерухомість, ніж Буча, Ірпінь, Гостомель, Ворзель. Взагалі, якщо вас цікавить нерухомість, бюджет по часу, по інфраструктурі, скільки добиратися до Києва, ми вам допоможемо, підскажемо, знайдемо правильний підхід до вашого майбутнього житла, проведемо вам екскурсію вживу. Також ми практикуємо пошук житла в онлайн. Тобто ми з вами обираємо варіанти, можемо їх розглянути по відеозв'язочку, потім зупинитися на тих варіантах, які вам стали ближчі, і ви приїжджаєте, ми остаточно з вами погоджуємо, заключаємо угоду, і це ваше житло. Тому що тут житло є, тут його можуть просто забрати. А якщо ви відчуваєте енергетично, що воно ваше, ви себе бачите в ньому, то його потрібно швидко бронювати, заїжджати і жити. Повірте, тут я в даний момент проживаю в місті Ірпінь. Більше десяти років я проживала в місті Буча. Добре знаю Ворзель, Гостомель. Ці всі місцевості, кожна місцевість відрізняється від себе. Але люди дуже хороші тут.
Наприклад, я сама з Хмельницької області, і коли я, буває, гуляю з дітьми по Бучі чи по Ірпіню, я зустрічаю своїх земляків. Це дуже приємно. Тому ви можете проживати в Черкасах, в Чернігові, в Хмельницькій області, у Львові, в Івано-Франківську, в Києві. І ви не знаєте про наші міста, але ви шукаєте житло, пропоную вам провести екскурсію по даних місцевостях і, повірте, ви закохаєтеся в нашій місцевості. Тому телефонуйте, приїздіть, ми вас зустрінемо, все організуємо.